Всім привіти! Honda Forza MF10 на огляді буде сьогодні. Forza 250 кубова, приблизно 13 років випуску з безключовим доступом. В красивому такому дизайні. Forza мені подобається, незважаючи на те, що вона, ну, скажімо так, не сама свіжа моделька. Після неї є 12, 13 модель, які в мене є в наявності, доступні. Кому потрібна свіжіша моделька, також звертайтеся, є Forza 08, 010, 12, 13 19 року випуску. Forza я люблю і вам їх купувати рекомендую. Хто хоче собі максі-скутер для двох пасажирів, це максимально комфортна, зручна техніка для поїздок за місто і так далі. Так як вона на водяному охолодженню, можна, в принципі, їхати навіть в іншу країну. І по ціні я вам скажу, що вона доступна. Такий комфорт доступний за надзвичайно, як на мою думку, малі гроші. Так як зараз техніка 50-кубова, зі свіжих років, якихось там 20-х, 22-х років, якщо ви захочете японську техніку маленької кубатури, обійдеться вам 1,5 тисячі доларів в середньому. А в районі 2000 доларів, 2400 ви можете собі придбати от такий лайнер, включив спорт режим, придбати от такий красивий диван, лайнер, хто як називає, і максимально комфортно. Ой, як же вона їде. Що я вам можу сказати? Ви будете почувати себе королем на дорозі і навіть в місті між машинами. Вона настільки круто їде, тримає дорогу, максимально там в районі 120, на ній можна лягти і, як я і сказав, сміливо їхати куди вам завгодно. Плюс.
Так, що я вам можу сказати? Просто нереально крутий лайнер. І ще саме більше мене дивує, коли мені люди пишуть на 125-ту якусь кубатуру, 110-ту, а чому він хоча б соточку не їде? Коли сідаєш на от таку техніку, яка вагою понад там 130-120 кг і їдеш 120, мені здається, що я зараз ну просто не знаю, полечу кудись. Це і там 130-140 ця Форза поїде. Це просто величезна швидкість для такої техніки. Тобто кубатура в районі 100-150 більше 70-80 не повинна їхати. От. А що можу я вам сказати про оцю 10-ту Форзу? Ну, ідеальний апарат, технічно просто супер, комфортний, м'якенький, величезний. Для двох дуже комфортно. І знову ж таки гарно він біжить по набору швидкості, по керованості. Гарні дискові гальма. Бачите, і на дорозі, можна сказати, вас поважають. Це вже серйозний апарат. Це вже серйозний апарат, який їде. Їде він гарно. Ну що, будемо закінчувати тест-драйв. 10-та моделька в чудовому стані з електронним варіатором. Як для мене, це плюс.
Для когось мінус, для когось плюс. На новій гумі Forza в ідеальному стані по пластику. Встигніть придбати. Вони, ну, не часто, скажімо так, бувають за вигідну ціну. Контакти мої в описі під відео. Посилання на телеграм-канал за наявною технікою також там. Підписуйтесь на канал і шукайте собі достойного коня. Всім гарних покупок!